Українське поле для імпортних гібридів. Іноземні компанії активно виробляють насіння соняшника, ріпаку, сої та кукурудзи на вітчизняних заводах. Таке підприємство працює в Лебедині Черкаської області з минулого року. Інвестували у проект дванадцять з половиною мільйонів доларів. Зараз тут виробляють триста тридцять тонн насіння кукурудзи на добу, яке продають українцям. Ринок Є С поки недоступний.
На сьогоднішній день насіння, яке вирощене в Україні, не може експортуватися через відсутність ще повної е, інфраструктури договорів і угод між українськими органами, які контролюють якість насіння, і європейськими. Після того, як буде здійснено всю регуляторну політику держави і будуть підписані всі договори, і е, ми зможемо сертифікувати насіння за європейськими сертифікатами.
Виробництво насіння починається в полі із вирощування високоврожайних гібридів. Після збору врожаю кукурудза потрапляє на елеватор, качани відбраковують у сортувальному цеху вручну. Потім відібрані плоди відправляють до сушарки, а звідти до цеху обрушки.
Сухий качан попадає у молотильну машину. За допомогою молотильної машини ми обрушуємо зерно від качана, відділяємо. І на тому етапі є перша стадія очистки зерна від качанчика.
Потім зерно калібрують, тобто сортують за розмірами, розділяють на середні та крупні насінини, аби підходило до різних сівалок. Для цього машина ділить сировину на чотири типи.
Після чого зерно додатково проходить очистку на пневмостолах і готове для протруєння і упакування.
Якість готового насіння контролюють у спеціальній лабораторії. Зерно перевіряють на вологість та чистоту. Лише якісний матеріал фасують по мішках, які потім йдуть у продаж. Загалом половина насіння в Україні – імпортна селекція. Аграрії експортують незначні обсяги. Торік за кордон відправили близько десяти тисяч тонн насіння кукурудзи. Це у п'ять разів менше, ніж завезли.